Вітаю вас, друзі, на моєму уроці! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як рух і спокій. Ти вже знаєш, що всі об'єкти дослідження науковці називають тілами. Неважливо, це тіла живої чи неживої природи, іде людина, їде автомобіль, летить літак, чи зіштовхуються між собою молекули повітря, ми однаково кажемо, що рухаються тіла. Чи є в природі спокій? Ти часто спостерігаєш механічний рух і навіть береш участь у ньому. Вулицями ходять люди, мчать по дорозі автомобілі, узбіччям дороги їде скутер, вітер жене хмари, по листку повзе равлик, несуться в космічному просторі планети, невпинно рухаються молекули, з яких складаються всі тіла. Це приклади механічного руху. Механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з плином часу відносно інших тіл. Якщо з часом тіло не змінює свого положення, кажуть, що воно перебуває у спокої. Однак усі тіла рухаються, навіть ті, що на перший погляд здаються нам нерухомими. Дерево росте, рослини тягнуться до сонця, поверхня землі здригається від землетрусів. Навіть цілі міста рухаються разом із землею навколо її осі та навколо сонця. І сонце теж рухається, обертається навколо своєї осі і разом з усіма планетами переміщується у просторі. Рух і спокій є відносними. Усе залежить від того, яку систему відліку застосовувати. Спостерігач на узбіччі скаже, що пасажири в автомобілях, які мчать по дорозі, рухаються відносно нього. А водій, який керує автомобілем, стверджуватиме, що його пасажири відносно нього нерухомі. Як описують рух? Уявну лінію, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. За траєкторією руху поділяють на прямолінійні, траєкторія – це пряма лінія, та криволінійні. Рух по колу – це теж криволінійний рух. Таксистові байдуже, якою є траєкторія руху його автомобіля. Для нього важливо, скільки пального він витратить під час руху, а отже, скільки кілометрів він проїде. Довжину траєкторії в кілометрах чи метрах називають шляхом.
Для пасажира таксі важливо, як довго триватиме подорож, час руху у годинах, хвилинах чи секундах. Шлях, який автомобіль проїде за одиницю часу, учасники руху визначають за спідометром, що показує швидкість автомобіля. Швидкість автомобілів, літаків чи потягів вимірюють у кілометрах за годину. Швидкість можна подати також у метрах за секунду. Наприклад, швидкість 60 км за годину показує, що за одну годину автомобіль проходить шлях завдовжки 60 км, а швидкість 15 метрів за секунду, що за одну секунду тіло проходить 15 метрів. Як визначити швидкість? Величини, які характеризують рух, шлях, час і швидкість, пов'язані між собою. Щоб визначити швидкість руху при незмінній швидкості, треба шлях, який пройшло тіло, поділити на час, за який тіло пройшло цей шлях. Ось перед вами формула, як визначити швидкість руху. В дорівнює S поділити на T, де V – це швидкість руху, S – шлях, який пройшло тіло, T – час, за який тіло пройшло шлях. Швидкість тіла чисельно дорівнює шляху, пройденому тілом за одиницю часу. На екрані ви можете подивитися деякі характерні швидкості. Ріст волосся людини здійснюється зі швидкістю 15 см за рік. Дрейф льодовика зі швидкістю 25 см на добу. Спринтер зі швидкістю 10 метрів за секунду. Болінг Формули 1 рухається зі швидкістю 250 км за годину, ракета зі швидкістю 2 км за секунду, а Земля рухається по своїй орбіті зі швидкістю 30 км за секунду. Швидкість руху не впливає на організм людини. Ми рухаємося разом з планетою зі швидкістю 30 км за секунду навколо Сонця, а разом із сонячною системою зі швидкістю 250 км за секунду обертаємося навколо центру галактики. Ми не помічаємо цього руху. Наш організм реагує на зміну швидкості. Згадай, як захоплює дух на гойдалці. Давайте підведемо підсумки нашого уроку. Механічний рух – це зміна положення тіла у просторі з плином часу. Якщо із часом тіло не змінює свого положення, кажуть, що воно перебуває у спокої. Рух і спокій є відносним. Усе залежить від того, яку систему відліку застосовувати. Уявну лінію, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. За траєкторією руху поділяють на прямолінійні та криволінійні. Швидкість можна визначити, поділивши шлях на час руху. Швидкість вимірюємо у кілометрах за годину чи у метрах за секунду.